3 хвилини, 4-0. Діма, помахай мені ручкою. Бодя, лишись. Едік. Лишись, лишись, бо ми... Підійди далі. Діма, Діма, відійди. Едік, лишись, Едік. Ай, молодець! Швидше на ворота, швидше ворота. Едік назад. Бодя, не будь жадним. Діма, Діма, ворота. Едік. Едік, лишись. Едік на місце. Є номінація «Кращий воротар». Готов? Як здоров'я? Едік, лишайся.
Воротарь.
Є номінація «Кращий воротар»? Все, випускай тих ще.
Почекай, Діма, не спіши так далеко бігти.
Легше віддай передачу.
Ворота, Едік. Хай, молодець.
Воротар забив.
Хлопці, хвилина і буде по одному міняти. Хто там вже легше? О, ну треба, щоб ти просто не сподобався, тебе ще ні. Скажеш, коли зможеш, то вони. Куда, дай!
Допрацьовуй, то ж бачиш, що м'яч не зловив.
Тарас зараз заміниш Тимура.
Тільки на лінії мінятися. Бачите вихід звідси. Ззаду гравець, Тимур.
Тимур, не того крий!
Не того.
Паса, паса!
Більше йому не можна. Тепер можна. Поки воротарю не давайте.
Я передумав. Едік, іди сюди.
Діма, все, не вибігаєш. Нема Едіка, не вибігай зараз поки. Поки Едіка нема, не вибігай.
І там, і там. Тарас, такий прийом, зараз на місяця. Тарас, трошки рухайся, ти туди був.
Воротарю не можна зараз. Не можна воротарю. Не можна.
Дай передачу назад, довго, Тимур. Але ти б'єш, дві ігри підряд такі самі моменти не можеш забити, Тарас.
Лінь.
Не можна сильно вдарити по воротам чи що?
Молодець, Бодя. Все, не свари їх.
Ну бо він взагалі, я не знаю, що він
Швидше лінію переходимо.
не може по воротам вдарити нормально.
Ззаду гравець є, дай ззаду. Ай-яй-яй.
Іди, Єгор. Тимур, іди сюди.
З лінії виходиш, от де лінія.
Єгор, Єгор, іди на лінію.
Сюди йди, сюди йди, сюди йди.
Давай.
Ти бачиш, де лінія? Ось це лінія заміни.
Передачу дай. І ще передачу.
Молодець.
Це хоче забивати, ні?
Та, конечно.
Але передачу чомусь капець. Футболісти. Грай, Тарас!
Град. Котовий. Андрій, лишишся? Молодець.
Воротар забив. Воротар за 14.
Там не 12, там 14 має бути.
Зараз, зараз, договорю. Забив воротар 14. 14, 14, 2, 2, записав.
Вже 15.
Вже 15.
Подождите, подождите.
П'ятий забив, вже 15.
Подожди, перед этим кто забил?
Єгор забив цей малий.
14 забив, 14 гол. І зараз 15 забив п'ятий номер. Да, то зараз 15. 15, 15.
Я 13.
То ще два маю.
Та ні, 15, реально.
15 має бути вже.
Ну, ми вже всі. Перегляньте там.
Отак.
Подожди, я только что два гола записал.
Ну, було, так було.
А тільки що, це, поки ви писали ще одного.
Вот только что кто забил?
П'ятий забивав,
Воротаря не забивали?
Пятый я забил, ну, пятый и 12 минута.
ворота.
А, вратарю именно.
Да.
Ну, там.
Ай, Тарасик, чуть-чуть не встиг.
Було оце 12, і вони три гола.
12, 13, 14, 15. Все, вратарю дали.
Все добре. Перший тайм.
Ну так, хлопці, ну слабенько, слабенько. Ну, Чайка молодець, я не знаю.
Ні, саме лучший це Андрюха. Де Андрюха?
Андрюха во, ну я тобі казав, це уровень.
Андрюха тащить команду, красавчик.
Ти забив хоч гол. Ну, для приліччя. Тут я...
Ні, я не шуткую, він серйозно, все тащить, бо всі хочуть забити. Андрюха молодець. Я його крупним планом.
Бо це я кажу, це...
Будешь маме казати, мама в телевізорі.
Дивися, вийдете з Даманським там в кінці і зробите два гола, ти і він. Чубач.
Я вже це бачив.
А що на вухо вішить?
Повезло, да, дійсно.
Там і так сміється.
Перейшли на свою половину, гравців розібрали. Гол, гол. 17.
Треба гол, треба два, треба.
17, реф.
Да, зараз буде, там нема.
Это ну, все.
Ай, молодець. Вот.
Ай, красавец. Товарищ тренер.
Все, я ж сказав, за 3 хвилини поміняє зараз. Хто тебе міняв? Ігор?
Тимур.
Хто там грає? Тарас?
Перейди лінію. Другий раз, Тарас, везе тобі, як не знаю. Все.
Не хочуть ні
Діма, 4 секунди маєш. Перейди лінію. Не можна Дімі давати. Чайці не можна. Чайці не можна. Та міняй.
Ай, все, давай.
Тараса хай сідає, чуєш.
Тарас, Тарас до мене.
Почекай, почекай.
Давай, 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 зіграй на кутовому, зіграй на кутовому.
Куди ти йдеш? Зіграй на кутовому, сказали.
Іди вже сюди, все, ти що тут, давай. Бігом сюди.
Сюди, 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 сюди.
Бігає, хто я не знаю, що в тому полі.
Для реалізації.
Зажав, бач?
Хоч хоче забивати. Що ти думаєш?
Черняк буде на першому місці, да, Черняк?
Я так таки, давай мені ще раз.
Два рази черкнув м'яч, реф.
Іди, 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 іди.
О! Вот як треба, бачиш? В угол, а не воротаря.
Хто там? Давай, Тимур. Єгор! Єгор сюди, Єгор!
Лінія дивись де. Лінія дивись де.
Володя, я тебе міняю за хвилину, потім ще випущу. Я тебе за хвилину міняю, але я тебе потім ще випущу. На тебе. Вийдеш на 2 хвилини, пограєш з Андрюхою, потім я заміню назад, випущу Тараса, випущу Бодю, а ти сядеш.
А ти можеш грати чи лучше посидиш?
Ну, типу, не хочеш голос дати?
Посидиш?
Минута, ні?
Ні, якщо. Давай.
Добре, давай тоді в кінці, хай хвилина вийде і все.
Не заставляємо тебе, як скажеш, добре?
Хвилина, все, вийдеш, там, може, краще. Завтра ти будеш просто тут.
Ну знову м'яча два рази черкають, ну реф, ну.
А, прикольно. Рюкзаки чи гра? Ну, такі.
А де футболочки? А скажіть, а де футболочки наші? Ай, шкода. Поняв. Акуратно ворота, ближче стань до воріт. Наш, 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 наш. Лінія.
А ви все переснимаєте весь матч?
Я знімаю.
Весь матч.
Немає інтернету, навіть дозвонитися не можу. Да, весь матч немає. Перших три гола пропустив, бо ж не думав, що ви заб'єте на перші хвилини.
Ми можемо навіть рекорд побити. Там не максимум забивали 27.
28, хіба ні?
27, 27. Да, 26. 27. Але наші 5 хвилин. Дайте мені, дайте мені.
Та що це таке? Паркет піднявся Едіку, бачите? Вертайся тепер, став там.
Не дай тобі! Воротар,
Давай ворота, ворота швиденько. Діма, Діма, ривочком, ривочком, Діма. Чайка, ривочком.
по пояса! Та не бий воротаря! Пас, чайка! Пас, чайка, я сказав! Бий перший раз!
Головою грай. Андрій. Едік, лишись.
Ай, Бодя, гол! Дай, дай до часу взяти! Дай, дивись, дивись, дивись!
Діма, ривочком на ворота. Давай, пороби щось.
Тарас, давай на 2 хвилини вийдеш замість Боді і зараз в кінці тоді взагалі. Удар, Бодя, йде! Бодя, давай, Бодя!
Лінія дивись, не пересікай лінію.
Ти можеш час далі.
Доігралися.
Я казав, ворота тобі, страхуй!
Доігралися?
Якби зараз був гол, я мав.
Давай бігом.
Да, зараз вийдеш зайти, і вон Чубач на якраз на хвилину.
Ні.
9. 30 секунд.
Ну все, 30.
Ворота.
Добре?
Все, можна тепер?
Давай на лінію хоч стань.
Зараз вийдеш.
Та може, ну. Хоча б все 32. Можна?
Вийдеш, добре, я тебе зараз поміняю замість Тимура.
Так, хлопці, не робіть цього.
Драгі!
Давай, Тарас.
Успокойся, Бодя.
Давай, Едік.
Прийми і забий!
Все, 31. Я зараз зайду четверту.
<laughs> Ти тільки м'яча швидше забирай, бачиш, вони помалу несуть.
Та вон, ну в натурі. Едіка м'яча не забрати не варіант.
Не пишіть, осталося.
Та ще осталось.
Акуратно не переступайте лінії.
Можна на 15.
Зараз заміниш Едік.
Добре. Ну сьогодні батьки виграли, Едік же теж десь 7 забудь.
Скільки зробив?
8.
Давай, вставай.
Ну, він Тимур не
Едік! Едік!
Едік, быстро, быстро. Давай, давай, лети, що тобі
Рахуєм, суддя. Доганяй, Бодя!
Газда! Уходи! Дайте Чубачу гол! Чубач є! Ай-яй-яй! 10 секунд, ой!
Добрий. Добрий. Оце молодці, красиво. Рахунок 32 ще не показали. Переключіть рахунок, будь ласка, я зніму. Подякували хлопцям, бігом пішли всім, всім, всім. Хлопці пішли, подякували, потім водичка.
Дякую, що
.